Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради. Пане Ігоре, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава.
Яка ситуація зараз у Львові з водою? Я, наскільки розумію, ви перебуваєте на місці аварії і можете детальніше пояснити, що саме трапилося.
Ну, на даний момент вже четвертий прорив відбувається, тобто безпосередньо тільки комунальники пробують заповнити трубу водою. Фактично, труба сімдесят першого року не витримує того навантаження і, в принципі, розривається. Довгий час нас дуже специфічно ставиться до інженерії в місті Львові.
Угу.
Забагато зауважень. Тобто дуже все гарно робиться зверху, але дуже погано все робиться з-під низу, як кажуть, нижче рівня бруківки. І на сьогоднішній момент ті прориви, вони дали себе знати. Як комунальники говорять, було чотири прориви. Фактично зараз четвертий прорив відпрацювали. На сьогодні, на ту хвилину, тобто там вже, грубо кажучи, на одинадцять тридцять, йде зака-, тобто замінили частину тої труби, яка прорвалася, і йде повністю замі-, е, наповнення водою. Очікуємо для того, щоб максимально в короткий термін, надіємося, що наповнення водою, ну, не виходить в короткий, бо це є плавне наповнення водою трубою для того, щоб дійшли до всіх можливих, всіх можливих, кажуть, квартир. Надіємося, що там ближче до вечора вода вже буде, якщо не буде знову якогось прориву. Тобто фактично на даний момент, на одинадцять тридцять п'ять неділі, фактично справилися хлопці з задачею, змінили вже четверту частину труби і проводиться наповнення водою системи.
А, ну, на вашу думку, чому така ситуація? Її взагалі цю трубу не ремонтували, що у нас зараз ну, просто чотири періоди, чи вона якась бракована?
Чесно кажучи, в нас, напевно, всю незалежність до труб ставляться, то є специфічно, а тим більше до водогонних труб, які заповнюють, наприклад, місто Львів. Ми його тримаємо максимально, допоки не порветься. Порветься, ми тоді латаємо, як кажуть, коликами. Люди сміються з того, але дійсно воно так факт є. Нам треба максимально до того привести увагу, максимально е, визначити проблему, яка є, і я думаю, що просто міняти. Тому що з сімдесят першого року труби, які по гарантії стандартно стоять до п'ятдесяти п'яти років, ну, це не добре.
Угу. Пане Ігоре, як вирішується питання щодо тих людей, у яких немає води, який підвоз, як часто, чи є можливість набрати, чи, можливо, є якісь обмеження у тому, скільки води набирати?
Дивіться, на сьогодні дійсно мала кількість машин виїхала, я визнаю це, тому що я читаю також як і коментарі, так само і мені люди пишуть безпосередньо в приваті. Тобто зараз безпосередньо мер є на місці, ми з ним обговорили це питання щодо водовозок.
Угу.
Я все ж таки даю розуміти то, що ситуація є критичною і треба збільшувати, чи підписувати договори безпосередньо з підприємствами, які розвозять воду в комерційних цілях, що при настанні такої ситуації водовозок все ж таки було більше і часу перебування на місцях було більше.
Угу.
Тому що, на жаль, ми прекрасно бачимо, що черги є величезні, люди вибирають цю воду і їм не вистачає. Так не може бути.
Тобто безпосередньо мером була розмова тільки що на місці, бо ми чекаємо, чи, не дай Бог, ще щось не прорветься. Але будемо приймати якісь рішення, тобто я безпосередньо всіх депутатів, щоб сісти, обговорити ті всі проблематики, які є. Тому що якщо один буде прорив, тобто ми максимально в короткий термін зараз маємо шукати підприємця, які фактично там приватні підприємці, які зможуть нам доставити, допомогти в даній проблемі, вирішити, тому що не, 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 нестача води, вона на третій день це вже дуже погано. Ну і також будемо говорити про підписання якихось договорів з приватними перевізниками для того, щоб дали максимально свої машини і забезпечили. Це все ж таки п'ятдесятитисячне е, населення, яке обмежило, тобто більше п'ятдесят тисяч. Це такий мікрорайон, який повністю обмежений без води, і це, це, це дуже недобре.
А яка це частина Львова, якщо не секрет?
Це Рясне один, Рясне два, сторона Шевченка, вулиці Шевченка, не проспекту Шевченка.
Угу. Ну, чесно кажучи, ситуація з водовозками дуже дивна, адже зважаючи на повномасштабне вторгнення, на те, що б'є по нашій інфраструктурі, і отут, так, дійсно, дуже бажано вирішити це питання. Пане Ігоре, ще хотіла спитати, а чи не розглядали можливість, може, якось пустити з іншої сторони якраз воду? Неможливо її зробити в обхід, тільки оця труба веде до міста?
Місто Львів так збудоване, і було три основних водогони, які фактично дають наповнення водою місто Львів.
Угу.
Якщо один район перекритий, перетягнути, тобто товщина труби розсіточно йде, вона не має можливості переєднати або проводити цілу трубу і робити паралелі. Ну, але це менше всього потрібно. Перше всього потрібно, я вважаю, все ж таки замінити ті старі труби у водогоні, які фактично виконують основну жилку наповнення водою міста Львів.